Отримали дитячі халатики, плюшеві, двісті шістдесят п'ять гривень всього за одиничку. У лоті буде двадцять одна різна одиничка і загальна вартість п'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень в розмірах від сімдесят чотири вісімдесят до сто сорок шість сто п'ятдесят два, тобто для всіх. Дивіться, будь ласка, є варіанти з пакуванням. Це ось, наприклад, є з дизайном Гаррі Поттера, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Показую у відкритому вигляді одразу його. Подивіться, тут емблеми у нас факультетів Хог-, Хогвартс, дуже круті. Гаррі Поттер тематика, так би мовити, вічна. Зараз сезон, тому дивіться, є ось такого ще плану, сині, схожі на мантії в Хогвартсі, темно-сині з червоним, і є ось такі ще бордо з написом Гаррі Поттер, відповідно. Є ось така плюшева туніка в такому лоті, дивіться, це такий, би мовити, халат, по суті, просто без зіп-застібки. Отакий, типу на овчинці. Далі маємо по а, кількості Гаррі Поттерів буде одинадцять, звіряток вісім. Дивіться, будь ласка, яка у нас Baby Shark. Це у нас халат, плед, взагалі шикарна штука. Це для тих дітей, хто не любить вдягатися сильно. Оце покупалось дитя, отак його закутали, закутали і винесли. Подивіться, який крутий. Ну це ж тематика для тих, хто прям, ну, всі малюки люблять Baby Shark, малюк акула завжди буде на хвилі. Тут у нас ще по звіряткам можуть бути варіанти. Так, покажіть, будь ласка, ось медведик. Дивіться, який гарний. М? І, звичайно, дракончик. Подивіться, я його на себе надягла. Я в захваті. Подивіться, який він по спинці. Покажіть, будь ласка. Максимально приємні до тіла, плюшеві, класні. Ну, шикардос. Швиденько беріть, поки є, бо зараз саме сезон актуально прям сьогодні. Швиденько беріть. Е, Набирайте наших менеджерів, в описі залишаю всі контакти.